Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Страх». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми продовжимо вчитися розрізняти емоцію страху в оточуючих. Поговоримо про те, що викликає страх і чи потрібно завжди боятися. Дітки, давайте виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Як у нашого кота». Повторюйте за мною. Як у нашого кота. Шубка гарна, красота. Ну а вуса у кота довгі-довгі, красота. Очі в котика сміливі, а зубки білі-білі і красиві.
Казка, яка називається «Страшна гусінь». Колись, дуже давно, гусінь заповзла до хати зайця, коли того не було вдома. Повернувшись, заєць побачив слід на землі і закричав: «Гей, хто там у моїй хаті?» Гусінь відповідає страшним голосом: «Це я, непереможна дочка страхітливого велетня, який перебив усіх у вашій долині. Я вганяю носорога в землю і розтоптую слона». Похнюпився заєць і пішов геть, бідкаючись, що я такий малий можу зробити з чудовиськом? Зустрівши шакала, він попросив його піти разом із ним і поговорити зі страховиськом, яке зайняло його хатку. Шакал погодився. Коли вони підійшли до дверей, він голосно загавкав: «Гав! Хто там у хаті мого приятеля?» А гусінь відповідає страшним голосом: «Це я, непереможна дочка страхітливого велетня, який перебив усіх ворогів у вашій долині. Я вганяю носорога в землю і розтоптую слона». Злякався шакал та й утік, а заєць подався знову шукати допомогу, коли це йому назустріч леопард. Заєць і його просить піти з ним. Леопард погодився, і коли вони підійшли до хатки, загарчав: «Грррр, хто там у хаті мого приятеля?» А гусінь йому відповідає: «Це я, непереможна дочка страхітливого велетня, який перебив усіх ворогів у вашій долині. Я вганяю носорога в землю і розтоптую слона». Злякався леопард та й утік.
Потім заєць попросив носорога допомогти йому, але коли той почув, що страховисько може вігнати його в землю, то теж перелякався і втік. Пішов заєць до слона. Почувши, що страховисько може розтоптати його, слон так злякався, що навіть піти разом із зайцем не захотів. Аж тут заєць помітив жабу, що стрибала неподалік, і попросив у неї допомоги. Жаба погодилась і, підскочивши ближче до хатки, голосно заквакала. Ква-ква, хто там у хатці мого приятеля? Коли вона почула з хатки ту ж саму відповідь, що й інші, то заквакала ще гучніше. Це я, богатирка і стрибуха, ноги мої, як стовбури найтовстіших дерев, а мій язик найотрутніший у світі. Почувши ці слова, гусінь затремтіла і пробелькотіла. Вибачте мені, я тільки гусінь. Тут усі звірі, які зібралися поблизу, схопили її, витягли з хатки, а потім почали сміятися зі свого страху. Діти, чому герої злякалися гусінь? Адже вона не страшна. Так, бо вони не бачили її, а тільки чули. Іноді ми боїмось когось або чогось, а насправді той, кого ми боїмося, зовсім не страшний.
Діти, ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про страх та про те, що його викликає. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!